Простір для підтримки ментального здоров'я з'явився в Івано-Франківську. Його тут облаштувала переселенка з Києва. Власну справу жінка відкрила завдяки мікрогранту. Більше про цю ініціативу у наступному сюжеті.
двісті п'ятдесят тисяч гривень – така сума мікрогранту, який Галина Федів отримала через центр зайнятості. Ідей, які планує реалізувати у своєму просторі, у жінки чимало. Одна з них – книжки за донат на Зе Ес У.
Тут більшість книг мої, і я подумала, що це класний інтерактив і популяризувати читання книг для діток, тому що у нас тут дуже багато якби малень, малечі. І разом з цим якби зробити класну справу, тому що людина, ну, вона бере собі книгу і така підключилася до класної справи, яка важлива в сьогоднішніх реаліях і яку важливо підтримувати.
Тамара тут постійна читачка. Розповідає, багато людей самі приносять літературу.
Кілька книжок я вже взяла, оскільки я дуже люблю читати, і це дуже хороша ініціатива, дуже така благородна ініціатива, і, в принципі, якби це дуже хороша мотивація, щоб люди донатили більше.
Також у просторі навчають дбати про себе і своє здоров'я.
Лекції направлені на свідому турботу про себе, про на збалансоване харчування, не на розлади, да, оці категоричності, заборони, а навпаки про те, щоб якісно про себе потурбуватись для відновлення, для підтримки свого психоемоційного стану. Тому в нас тут лекції проводжу я, як про харчування та про здоров'я, психолог та інші експерти, які також підтримують оздоровлення та свідому адекватну турботу про свій стан.
Приміщення облаштоване за вимогами інклюзії.
Спостереження в нашому Ж К, в нас вже з'явилась певна кількість чоловіків з ампутаціями, які пересуваються на кріслі колісному. І в мене була перша задача, щоб у нас був повністю доступний простір. Тому, як ви бачили, у нас в'їзд доступний, широкі двері, плавний, плавне підняття. І в нас також доступна вбиральня, яка доступна для всіх.
А ще тут тричі на тиждень відбуваються заняття з йоги.
Це дуже крута, як на мене, ініціатива, тому що не треба нам далеко їздити. Тут дівчатка збираються на території жилого комплексу нашого. Ми е, зранку приходимо, понеділок, середа, п'ятниця о дев'ятій ранку. Ми розстилаємо килимочки і на свіжому повітрі з класними фахівцями, дівчатами займаємося йогою і підтримуємо свій ментальний стан і своє здоров'я.
Простір функціонує лише кілька тижнів. Зараз тут розробляють чимало ініціатив, спрямованих на підтримку ветеранів і родин військових.